Що таке свобода? Свобода — це смілость прийняття себе, бути власним над своїми негативними рисами, мати власть над своїми слабостями, мати власть над своїми слабостями. Оце і є свобода. І бути вільним в своїх вираженнях, бути дружнім з собою, бути чесним з собою. Що таке любов? Любов – це вміння віддавати. Це вміння безплатно віддавати. Це вміння проявляти любов до іншої людини, не чекаючи нічого взамін. Що таке ти? Це той, хто рано встає і йому не нравиться щось. Це той, хто рано прокидається і йому подобається щось. Оце є ти. Тому постарайтеся, ті, хто дивиться зараз це, да? Постарайтесь, дуже сильно постарайтесь подружитися з собою. Це є головний фактор вашої молодості, вашої рішучості, вашої реалізації, вашого фінансового благополуччя, вашого кохання. Все це є, ці 5 складових будуть тільки тоді реалізовані, коли ви подружитесь з собою, приймете себе таким, яким ви є, зрозумієте себе таким, яким ви є, пробачите себе за те, які ви є.
Змиритесь з тим, які ви є. І почнеш дружити з собою, радитися з собою в прийнятті рішень. Тоді буде прояснення свідомості, тоді буде реальна ця картина. Тоді ти випорхнеш із невагомості, тоді ти вже не будеш як скотина. Тоді ти розмалюєшся рядками, тоді ти зможеш палко розцвісти, тоді не треба буде ховатись за горбами, тоді ти зможеш кожен день рости, тоді ти зможеш відчувати все. Відчуєш ти, і буде це все так же, тому що ти давно вже не сиди. І давно відчуйте, що життя не найважче. Уміти проявляти себе, бути сміливим, сміливим в цьому світі. Лише сміливість щастя принесе, бо без неї ти не знаєш, де себе подіти. Ти без сміливості просто як ніхто. Ти маєш величезні ті таланти, но без сміливості це просто шапіто, яке руйнує тебе і спускає в ці банальності. Тому ж не відкладай життя напрасно, не носи потугу. Прийми себе, прийми своє буття, зніми із себе цю потугу. Дай чесну відповідь собі. Признайся в тому, що ти вже давно благаєш. Зрозумій, для того, щоб тобі далі йти, тобі потрібно себе знайти. Благаю. Ти полюби зсередини себе. Ти полюби себе такого, якого ти маєш. Ти відчувай цей світ. Попробуй. Це все так. І в цьому житті нарешті ти засяєш. І зрозумієш, все можливо тут. Те, що має статися з тобою, те все і станеться. Тільки дай уют, уют душі, і дай їй Ще й любові. Ти зрозумій, на світі можна жити. Ти зрозумій, на світі повно щастя. Тобі не треба ним сильно так дорожить, тобі потрібно дарувати його, це щастя. Тобі потрібно радувати себе і тих оточуючих, які з тобою у зграї, які несуть по життю тебе, які допомагають бути все, що маю. І пам'ятай, лише проявлення твоє, плюс всі амбіції і плюс твої таланти. Реалізація величезна та твоя, лише сміливість зможе дати. Тому сміливо рухайся вперед. Тому іди туди, куди ти хочеш. Шукай, шукай ти свій пріоритет. Шукай, знайдеш ти все, що хочеш. І будеш мати ти усе. І маєш ти давно вже досі. І серце те твоє вже не пусте, воно давно кричить, кричить в немозі. Ти відпусти його назовні на края. Ти дай йому розправити ті крила. І зрозумієш на кінець то ти життя, і перестанеш жити ти унило.